Москалі, не будьте дураками, в кого є мізки, здавайтесь, здавайтесь, корейці, здавайтесь, москалі, давайте нам свою техніку, тому що тільки так ви можете зберегти собі життя і прискорити нашу перемогу, щоб жили і ми, і ви в добрі. Ми трішки краще, ви трішки гірше. Ну, як ФРГ, Федеративна Республіка Німеччини і Німецька Демократична Республіка. Ви у нас будете Німецькою Демократичною Республікою. Ми, звичайно, заберемо у вас Кубань, заберемо тих українців, які є українцями, навіть зробимо закордонну, так би мовити, Україну, там, де зелений клин, де жовтий клин. Усе з вашої Ерефії, де є українці компактно проживають, це буде Україна, отака, кусками. Але кожна окрема Україна у вашому складі буде кордонами обмежена, такими, щоб ви туди не проникали. Ви будете жити в себе як за стіною, як НДР. Але будете жити добре. Вон НДРівці жили добре, а зараз вже, так би мовити, технології всі на вищому рівні. Тому ви будете жити краще, ніж в НДР. А так здохнете, як собаки, будете нашим добривом. Так що вибирайте. Зрозуміло вам, москалі українською? Если хотите, я вам по-русски скажу. Сдавайтесь, тогда будете жить хорошо. Если не будете сдаваться, будете удобрением в нашей земле. А если сдадитесь, будете жить как люди. Так что думайте, бовдуры.